Мабуть, найскладніша ситуація – це Київ, Київська область, і на схід від Києва це на схід або північний схід, це Чернігівська область, Сумська область, Полтавська область, частково Черкаська область і е, Харківська область. Це, власне, ті регіони, де ситуація найскладніша і де є найбільше обмежень е, з подачі електроенергії. Ми, знову ж таки, можемо підтвердити, що постійно відновлення триває і ремонтні роботи йдуть, але є ще такий фактор, як температура. Так? І коли в нас починаються морози, то починається більше споживання електроенергії, і тоді знову виникають певні додаткові дефіцити, які теж впливають на можливість повноцінно і безперебійно протягом доби подавати електроенергію. Тому на сьогоднішній день, знову ж таки, варто пам'ятати, що економія, особливо в вечірні години, це дуже важливо, це суттєво допомагає енергосистемі і допомагає ремонтним бригадам пошвидше виконати ті ремонти, які сьогодні виконуються. Для розуміння, от на сьогоднішній день у нас там споживання може бути біля чотирнадцяти тисяч мегаватт, десять відсотків від цього – це тисяча чотириста мегаватт. Так? тисяча чотириста мегаватт – це півтора атомних блоки. Ну, наприклад, Хмельницька атомна електростанція – це всього дві тисячі мегаватт. А тут ми говоримо, якщо в рамках десяти відсотків населення може зекономити, а це тисяча чотириста мегаватт, то це, ну, майже, скажімо, це більше половини, аніж потужність Хмельницької атомної електростанції. Тому це суттєві величини і, звичайно, економія дуже допомагає.